Всім привіт, з вами сьогодні Pro Arthur. І сьогодні ми будемо грати отаку гру рослини проти брейнротів. Мені кажуть взяти таку рослину і поставити. Вона виростає зараз якось. І зараз. Аво, Нубіні Піцаніні пішов. Його ж рознесуть. Давай, давай. Та. І його можна, типу, сюди поставити, да? Да. До нього можна підходити. І він нам бабки дає. Нормально. Ще можна такий один поставити. Хай буде. Оце хто такий? Балеріна капучино. Е, можна ще купити. А, до того не вистачить. У мене є якась біта. І таке щось. Ну, давай. О, трулімеро трулічіно. Rare. Маю рознести. Давай. Стріляй. Рознеси. Давай, майже, майже. Розніс. Ай. Менше половини. Давай. Yes! Не трулімеро трулічіно. Ставимо. Вона нам уже дає більше, ніж Нубіні Піцатіні. Але все одно в мене якось мало грошей. Я думаю купити зараз ще одного такого і поставити ось сюди. Зараз виросте. А це що таке? А можна всякі штуки купляти. А цей тип що робить? А, в нього можна продавати. Піпі ківі. І три дає. А ну. Чекай. Два. Три. Піпі ківі теж три. Біні піцаніні можна продати. Так. Фу. Обалдеть. Я продав і бабки за це получив.
Я хочу оцей Тім Чіз. Його рознесуть, да? Да. Він п'ять дає. Цей три. Цей теж три. Ну, добре, хай буде. Ця балерина капучино йде. Я хочу купити ще три отаких. І саджу. Оп. Ей. Оп, оп, і оп. Отак. І все. То було не балерина капучино, то було, напевно, еспресо сіньора. А це вже балерина капучино. Легендарка. Нам буде давати багато. Ну, але оті, напевно, не рознесуть. Да? Да. Але майже рознесли. Та й там дуже мало хп залишилось. О, бир-бир потапім. О, давай швидко, швидко, швидко. Оп. Стоп. Я бир-бир потапіма. Успіх. Він дванадцять дає. Цих можна продати. Кокофанту, елефанту. Легендарка. Це. Е. Чекай, не на ту кнопку. Все. Ай, кокофанто, елефанто. Доб'ють? Ні, майже, майже добили. Ну тоді тут і жорсткий. Дуже жорстко навіть є. Але в мене. О, це хто? Фрулі Фрула. Фрулі Фрула. Е, е, мені тип дав орка Лео Оркала. Він дав свинину бомбардіну. Офігеть, тип, дякую. А ще мені дає. Це легендарка. Дякую дуже.
Це, походу, підписник. Ніби да. Ніби підписник. Але я не впевнений. Давай. Міфік. А, ну у нього там дуже багато. Давай, Рамон. Рамон. Ставимо. А, Фруліфла. Бербер Потпім дванадцять. дванадцять. Він мені дав Оркалео Оркала. О! Оркалео Оркала. Жорсткий. Я тому типу дуже дякую. Напевно, який жорсткий. Оце він? А, ну да, такий нормальний. Він. Ага. Обалдеть. У нього є оцей бомбардір крокодило. Офігезний. Ну, я йому дуже дякую, що він мені дав таких типочків. Він мені дав Оркалео Оркала і цього типа. І дає дуже багато. Я можу е, купити вже отакі. І таких я ще покупляю. Е, давай, оп, оп. А не можу. А що не можу? А, більше, ніж п'ять типів не можу. Оцей Омандун. Е. Стоп. Yes? Отак. Ну, я не зміг цього типа добити. Тут доріжки можна купляти за бабки. Сто. Обалдеть. На мільйони. Що мені з цими типами робити? У мене питання. А? Що таке? Ех. Е, це що таке? А, Бербер Потпім. Стоп. Стоп. А тих я можу якось продати? Оцих типів.
А ну почекай. Зараз подивлюсь. Оп. А, і що? Да. А чо тільки п'ять можу ставити? Я в шоці. Стоп, стоп. Це ж треба продати. А, а, а. Чекай. Е. Стоп. А давай цих продам. Um, ті, що п'ять дають. Ну, оті, яких я вже не можу поставити. А я їх не можу щось продати. Реально не можу щось. Обмінялась від Ніни Бомбардіну. Оп. А як? Блін, я не можу. О, ще один бербер патапім. А, тут. Добре. Е, хо-хо-хо. Блін, я би хотів новий оцей відкрити. Я, напевно, буду на нього збирати. Е, ну, у мене є Бер, Бер, Патапім. Ну, іншого просто не маю. Я зараз подарую тому типу. Тип, це тобі. Ну я реально просто не маю. А що іншого тобі дати? Він відхилив? Напевно. Я не хочу його брати, щоб я собі його залишив. А. Є оркале оркала. О, у мене є такі типи. Поняв. Піпі ківі три. Угу, поняв. тридцять один. Е, а. Так. Хай буде. Це я просто продам. Все. О, це йде жорсткий тип.
Я би зараз ще отако два купив. Цих. А, давайте, давайте. О, не дали. тридцять п'ять дає. Отак. Фух, клас. Е, це ми продаємо. Е. Продаю. Просто всіх. І ставлю отаких. І зараз я ще одного так куплю. Прикуплю собі. А, у мене тут є типи. Ну. Все продати. Все сюди. Е, wait. Це такий тип є. Я не знаю, що це. Оцей тип стріляє так жорстко. Я збираю грошики. Ну ні, no, no. Мене камбала бум. Тут а це я продаю. Так. Вони отакий золотий виріс. О, це темчіс. Добре, добре. Е, цей оркалео оркала дуже багато дає. І так само оці два типа. Давайте ще трошечки. Мені вже надо то. О, такий теж золотий. У мене є чотири, а можна посадити п'ять. Я ще такого посаджу. Бербер патапіп. О, о, а, ну орангутіні ананасіні. Е, то нуб. Піду до інших типів.
У нього Бобріто Бандіто. Ну, цей типу вообще мега солідний. В нього є три оркалео оркали. Бобріто Бандіто три, чотири. І оцей типок. Типу можна вкрасти чи що? Він вообще жорсткий. Давай. У мене тут отакі типи. Я зберу бабки. Може, вже вистачає? Ні. Ще ні. Можна ребітхи робити. Це індекс. Які рослини можуть бути. А це брейнрот. Поняв. У мене був Люрбанолі Люрі Лорі. Що? Да? Я не знав. Тут є теж так секреточки. Як в Steal a Brainrot. А я йду. Стоп. Бербер Патапім на міст. Кладем. У мене тут типів вже мега багато зібралось. Там я чого я його ношу? У мене легендарочку є. Отак. Оп. А, во, Лурбанолі Лорі Лорі у мене був. Все, я продаю цих типів, і в мене вже має бути. І... Да. Ще треба трошки позбирати. Оп, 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 оп. І я купляю доріжку другу. Це класно. Що в мене все таке розмите? У мене ар... Оркалео Оркала. Е... Ну, а ні в кого немає другої доріжки? Ні, в того типа є. У цього є аж три доріжки. Ну, але я що? Можу вже посадити на іншу доріжку? Да. Можу садити.
Ну добре, хай бабки заробляють. Ще мені сподобалася ця гра. Е, Ще будуть такі відео виходити про цей режимчик. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Pro Arthur. І до зустрічі.